Існує два варіанти отримати талон. До речі, я вас потішу, з теоретичним іспитом проблем з талонами немає. Абсолютно немає.
Уху, підсилення яке.
Як його взяти? Два варіанти. Перший варіант: ви приходите в сервісний центр, і в такому випадку ви берете талон у той же день, коли ви приходите. Відповідно, сьогодні прийшли, сьогодні маєте можливість здати. Другий варіант, коли ви через Е-запис записуєтесь на тестування. Як це працює? Ви відкриваєте сайт, я його залишу в коментарях, проходите авторизацію, потім обираєте записатись на прийом, обираєте теоретичний іспит, обираєте конкретну дату і час, яка вам підходить, і тоді просто у вас є талон, і ви приходите на вказаний час. Хоча ні, не на вказаний час. Краще приходити на 20 хвилин раніше. Тут я вам також підскажу лайфхак. Я помітила таку штуку, що сервісні центри проводять теоретичні іспити кожну годину.
А у них тут в 9, наверное, будет какое-то мероприятие.
Вечеринка.
Вечеринка. Они к нам, а мы тут уже.
Тому я рекомендую брати талони на час, який кратний 30 хвилинам. Ну, наприклад, там 9:30, 10:30. В такому випадку у вас є можливість попасти в групу без очікування.
О, чиназес.
Сюда.
Сюда.
Як це було в мене? Я взяла талон, він там в мене був на 15:10, якщо я не помиляюсь. І я ж така думаю, блін, 20 хвилин тест буде. Я щас прийду, 20 хвилин справилася і пішла. Ні, це була помилка. На майбутнє це була помилка. І зараз я вам розповім, як це насправді працює. Отже, головне правило: вам потрібно прийти за 15-20 хвилин, тому що ваш талон можуть покликати раніше, а можуть і пізніше, але вам потрібно до цього бути готовим. Якщо раптом так трапилося, що ви прийшли раніше, а ваш талон все одно вже був, і він вже є скасованим, ви швидше за все можете в автоматі взяти знову талон і так само здати в той же день, як ви планували. А тепер ілюзія про 20 хвилин і все. Коли ви приходите в сервісний центр, ви стоїте в купі народу і ви чекаєте, поки ваш талон загориться. І в цей момент ви підходите, там бачите талон 25 до адміністратора 10. І ви підходите до цього адміністратора 10 зі всіма своїми документами. Отут залишу список, що вам потрібно. Адміністратор може вас питати, чи ви вперше здаєте, ви кажете так, потім ваші документи, він це все перевіряє, щоб все було справжнє. І після цього він вам каже, ідіть оплачуйте. І тут у вас є декілька варіантів. Перший варіант: ви можете оплатити ще до прийому. Є реквізити на офіційному сайті, ви можете просто роздрукувати квитанцію. Обов'язково, щоб була роздрукована квитанція. Другий варіант: в сервісних центрах є або платіжні термінали, або банківські каси. До чого треба бути готовим? Те, що платіжні термінали зазвичай беруть комісію 30-35 гривень, а банки беруть комісію 50 гривень. Відповідно, ви платите за Іспит 250 гривень теоретичний, і плюс додатково ви ще платите ці 35 чи 50 гривень. І будьте до цього готові, візьміть обов'язково собі гроші з запасом. І краще, якщо це буде і готівка, і на карті, тому що якийсь із методів може не працювати. Отже, ви оплачуєте свій талон, свій іспит, і ви повертаєтесь до адміністратора, він прикріплює вашу квитанцію і направляє вас в кабінет на фотографування. Ви заходите, вас красиво фоткають і кажуть: чекайте в коридорі. Скільки ви будете чекати в коридорі, ніхто не знає, але орієнтовно іспити проходять кожну годину. Вони набирають групу протягом години, тобто, розумієте, да? Тобто людина, яка прийшла на 15:10, як це було в мене, мала чекати до 16 чи 16:30. От. І просто ти сидиш, чекаєш, поки люди набираються. Тому я вам порекомендувала брати талон на 30 хвилин, неважливо якої години. Що я тут пораджу? Пораджу обов'язково взяти з собою водичку і запастися бутербродами, тому що чим менше речей вас будуть турбувати в процесі іспиту, тим якісніше ви їх здасте. Не обжирайтеся, але якогось там сендвіча з водичкою обов'язково випийте, тому що нерви все ж таки грають роль, пересихає горло і так далі. Вам ці проблеми не треба, тому помірно вживаємо їжу і йдемо спокійно на іспит. Як проходить іспит? Отже, ви чекаєте в черзі, і ось екзаменаторка приходить, і вона заходить в клас. Вона налаштовує всі комп'ютери, і потім або групою, або по черзі по прізвищу вона починає вас кликати. Ви віддаєте їм свій бланк. А, до речі, забула сказати, вам адміністратор дає бланк. І ви цей бланк віддаєте цій екзаменаторці. Екзаменаторка вам каже ваше прізвище і ось такий комп'ютер. І ви туди йдете. Коли набирається група, екзаменатор озвучує всі правила, що у вас там максимум 2 помилки і так далі. До речі, комп'ютер, за який ви будете здавати, вас також буде фотографувати, і вам до цього треба бути готовим. Зазвичай вони просять в окулярах не приходити, якщо у вас немає в медичній довідці інформації про це, тому будьте готовими. Після того, як комп'ютер зробить вашу фотографію, у вас буде кнопка «Розпочати тест», ви її натискаєте і вуаля, ці 20 хвилин вашої слави настають. І тепер я прошу вас слухати максимально уважно те, що я кажу, і обов'язково зробити так, як я кажу. У вас є можливість переглянути усі питання, усі, перед тим, як ви почнете відповідати. І я щиро вам рекомендую, навіть якщо ви знаєте відповідь на перше питання, все одно спершу кожне питання прогляньте. Чому? Тому що ви в стресі, ваш мозок може заблокувати мислення через той рівень кортизолу, який попадає в цю секунду.
Да я в шоке!
Але якщо ви переглядаєте всі ці питання, ваш мозок уже починає направляти мислення в правильне русло, і ви починаєте згадувати, як це працює. І тому іноді бували такі моменти в мене, Ні, не іноді, а в принципі були такі моменти, коли я приходжу, і мені здається, що я в талоні нічого не знаю, хоча перед цим я чудово проходила тести. Тому переглядайте обов'язково всі питання, і тоді, коли ви вже переглянули всі питання, починаєте відповідати на те, що ви 100% знаєте відповідь. І таким чином ваш мозок потрошки розслабляється, бо ви відповідаєте правильно, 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 бо ви точно знаєте ці відповіді.
Nice.
І після цього, навіть якщо у вас лишаються якісь питання, в яких ви не впевнені, у вас при цьому лишаються ці збережені дві помилки, і воно мінімізує стрес. Не поспішайте, подумайте, включіть логіку. Я впевнена, що якщо ви гарно вирішили всі тести, ви спокійно також можете здати на 20 із 20. Пройшов тест. І що далі? Коли ви відповіли на всі питання, ваш екзаменатор вам каже, ви склали іспит чи не склали, хоча ви також це побачите на екрані. Якщо ви не склали іспит, ви маєте повернутися на 11-й день після цього іспиту. Відповідно, день іспиту не рахується, а з наступного дня ви рахуєте 10 і тоді можете прийти на новий повторний іспит. Або ж ви склали, і тоді ви просто берете свої речі і виходите, ідете собі записуватися в автошколу, чого я вам щиро бажаю. Детальніше про практику я вам розповім вже в наступному відео. Я дякую за те, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, що вам це буде корисним. Пишіть свої питання, ставте сердечки, підписуйтесь на цей канал, і я сподіваюся, що ви зможете легко здати теоретичний іспит, а легкого практичного іспиту я вам вже побажаю в наступній частині. Пока!